Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на таку тему, що Зеленський розчищає свої поле. Тобто навколо себе. Дві фігури, які йому заважають. Це Залужний і Порошенко. Зараз декілька людей, декілька, от троє я точно чула, зараз не пригадаю хто. Давайте, щоб не помилитися, я не буду імен називати. Троє людей, від трьох людей я чула таку, таку річ, що е, теперішній час, що зараз відбувається, нагадує дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, е, коли Кучма теж прибирав м, своїх конкурентів. Кажуть, що Ющенка тоді е, умовили, Чорновола знищили. І а, декілька людей от так і говорять, можливо, ви навіть чули, можете написати, хто, підкажіть мені. А, тому що дійсно я слухаю тільки а, конкретних е, декілька людей, от на, на руці можна порахувати. І вони, от мені здається, вони всі так кажуть, що Залужний нагадують, ем, як Ющенко. Залужного ми вже розбирали. З цього виходить, що можуть знищити Порошенка. Я тут вже так і написала, чи думають, я вже так задаю питання, тому що і ви запитуєте е, про долю Порошенка, чи думають на Банковій, щоб знищити фізично Порошенка? Чи наважуться на таке? Розумієте? Тобто, виходить так, що асоціація у людей Чорнов... Чорновіл і Порошенко, Ющенко і Залужний. Ну, видно, що Залужний трошечки підзаліг, скажімо так. Але ми це розбирали, тому тут говорити про це не будемо. Перед цим попрошу вас задонатити. тридцята бригада Донецького напрямку, їм потрібна техніка, ремонт техніки. Дуже просять хлопці, вже питали. Гаразд, поїхали. Чи є на Банковій, ну, скажімо, такий страшний варіант, як фізичне знищення Порошенка? Ідея така є, значить, вже висували. Вже висували, але, бачите, йде після такої ідеї, йде блокада. Тобто, дехто боїться, боїться, а знаєте чого? Протистояння. Ви розумієте, що якщо дійсно його фізично знищать, то це недобре для України, дуже навіть недобре.
На, на декілька років, на декілька, скажімо так, ну, не будемо в це. Але, дивіться, ідея є така, але вона блокується кимось іншим. Тут і страх, тут і боязнь за особисте. Дивіться, дві дев'яточки. Дев'яточки – це завжди а, щось особисте, особистий страх за себе і о, ос, е, страх за свої статки, за особисте. Це і тіло, до речі, може бути по дев'ятці монет, інколи і проігрується тіло. Тому, скажімо так, ідея є, але вона наразі, ну, це за ризик. Це ризик великий. Тут і бунт, тут і протистояння, це народу, можна сказати. Тобто ідея є. А тепер зараз ми запитаємо, чи наважуться. За якихось, давайте скажемо так, якихось дуже якихось не хороших обставин, неприємних обставин для зе-влади, чи вони наважуться усунути фізично Порошенка. Ну, якщо тут щось до по домовленостях піде, думаю, що так. Десяточка мечів вийшла. Думаю, що так. Є в них, хто це може зробити, щоб його назавжди усунути. Розумієте? І це ризик для України. Тобто є, можуть за певних обставин, якщо стануть, от давайте я так скажу, як астрологи кажуть, так стали зірки. Розумієте? Ось, дійсно може. Скоріше за все, що може. А тепер, яка вірогідність, що це дійсно може статися? Я ще хочу знати, яка вірогідність, що це станеться? Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що ні. Ось ці карти показують, що скоріше за все ні. Скоріше за все ні. Все ж таки, мені таке враження, що ось цей страх, страх, ось, що він, бо тут є, вони вже в своєму колі про це говорять. Вони вже говорять про це. Є, е, тут уже конкретні справи йшли, але поки що вони це закрили, це питання.
Ви знаєте, тут і може бути, що вони бояться світу. Якщо вони його, то тут світу. Ви бачите, дивіться, якщо вони дійсно це провернуть, ось провернули цю справу, то їм прийдеться взагалі тікати, конкретно тікати. І от цього їм не хочеться. Від цього корита їм іти не хочеться. Ось тому я бачу, що вони тікати будуть тільки дійсно в крайньому випадку, якщо дійсно якесь протистояння буде, якщо дійсно, скажімо так, щось станеться, тікати вони поки що нікуди не будуть, але ідея така є, є там хтось у їхньому оточенні, хто це пропонує, і навіть з кимось вже домовляється. Якщо на, на всякий випадок, якщо піде наказ зверху, розумієте, тут пропозиція, наказ знищити. Ось, якось так. Я все ж таки чомусь от інтуїтивно, давайте я ще інтуїцію свою підключу, що все ж таки цього не станеться. Чомусь мені от на даний момент, мені ось так відчуваю, що ні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, це не Кучма, ці сикуни, щоб ви розуміли. Ось якось так. Кучма був впевненіший в собі. Зеленський абсолютно не впевнений. Зеленський, знаєте, всі проходить по сонцю, по негативному сонцю, по карті. А це диявол, щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного вечора, дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Щиро вам дякую за те, що ви є, за те, що ви донатите хлопцям. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі. Все буде Україна!